У художньому музеї відкрилася незвичайна виставка. Таких картин черкаська публіка ще не бачила. Ярослав Гладкий презентував експозицію картин «Світ унікальних дереворитів».
Споконвік віків, 2000 років підряд, всі художники малювали на дереві олією, всі ікони були намальовані. Навіть мій прадід малював ікони на дереві італійською живописю.
Вже більше 20 років пан Ярослав удосконалює і поглиблює свою майстерність. Дослідники творів Ярослава Гладкого запевняють, такі картини – унікальне явище. Раніше подібне не вдавалося нікому. Філігранна техніка митця особлива тим, що твір виконується за допомогою різьблення на дерев'яній дошці подвійних та потрійних перетинів. Такі штрихи набагато міцніші, ніж у звичайній різьбі прямими рівчаками.
Дуже тяжко мені знаходити було саму фанеру, не фанеру, дошки, сам матеріал. Ми замовляли навіть на деревообробній фабриці.
Глибина різьблених штрихів різна. Завдяки цьому у гравюрах залежно від освітлення відбувається гра тональних відтінків, посилюється об'ємність форм. Деякі картини митець створював роками. Дружина Ярослава Гладкого уже 30 років допомагає чоловікові, підтримує його у праці.
Взагалі такого роду художники – це незвичні люди. До них пристосуватись практично неможливо. Якщо він в майстерні, у мене внуки ходять завжди так тихенько, і вони навіть і не стараються туди заходити, йому заважати. Його навіть їсти, попросити, пригласити їсти вже готове, то треба десь 10 разів сказати, щоб він покинув роботу.
Черкаські шанувальники мистецтва належно оцінили виставку Ярослава Гладкого.
Картины перед нами просто оживают, они теплые, они изнутри светятся. Это говорит, наверное, о высоком мастерстве художника.
Пан Ярослав планує не зупинятися на досягнутому. Каже, у нього ще є чим здивувати відвідувачів. Ольга Антонюк, Василь Саєнко, ВІККА Новини.